Добрий вечір, шановні батьки. Мене звуть Тетяна Михайлівна, я ваш класний керівник ваших діток. А сьогодні батьківські збори посвяч- посвящені будуть нескольким вопросам. Перше питання. Анічка в нас е, розбила скло в кабінеті номер 3. Послухаємо, що скаже Анічка.
Це не я била, це.
А хто?
Я не била скло. Я йшла до класу і побачила, як е, молодші класи сваряться. Я хотіла зупинити і замахнулася книжкою, але книжка потрапила в скло.
Винуватці не знайдено. Тому я пропоную. Батьки повинні будуть здати по тисячі гривень на заміну скла. Які будуть пропозиції? Я слухаю.
Ну, це о- забагато.
Ще.
Чого забагато? Нормально.
Ні, це забагато.
Яка тисяча гривень? По 300 здаємо і все. Яка тисяча гривень? Де ви бачили зараз такі гроші?
Ну що? Ну що ви за тисячу ви купите?
Ну де, ну,
А, пані, ще там штори настигли в нас, ще, ще на штори.
ці штори ми вішаємо кожен рік.
Які штори?
Здаємо, здаємо, та скільки можна.
Тихо. Тихо, я чу, я вас почула. І так, що робимо?
Ну, я вважаю, що треба здавати.
Ні, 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 це забагато, забагато.
Здавати по 300 гривень.
По 100 тисячу гривень.
Або батьки Анічки підуть до директора. Треба щось вирішувати.
Ні, ну за що дитину до директора? Що ми їй будемо долю зіпсувати за цей такий е, малий такий правинок?
Школа не має грошей виділити на ті штори чи за, е, на, на скло замінити.
Та що ви все на, ш- на школу? Школа і так наших дітей виховує. Дякувати за це.
Давайте всю зарплату віддамо школі.
Ну, всю не треба. Ну, по тисячу гривень я вважаю, що можна здати. Тим, тим паче, що, що ми жа- жалкуємо на своїх дітей.
Школа продула опалення, тепер наші діти е, займаються в теплих класах, тому треба, треба здавати.
Так.
Треба допомогти школі. Так, друге питання.
Ні.
Друге питання. Ще треба буде здати На подарунки день народження нашого директора. Я вважаю, ми його всі поважаємо, тому питань.
Ні.
Не повинно бути, не повинно
Ні,
А мене директор вітає з днем народження, мені хтось дає е,
бути. А, вас багато, директор у нас один.
Чого ви завжди всі проти?
ні, це
Так.
Ми його любимо, поважаємо.
скандал, це, це корупція.
Це проти.
Ми, ви, шановна Тетяна Михайловна, можете, вы, э, но мы будем обращаться
Треба з цим вже щось робити. Треба, я не знаю, освітлити цю
в полицию.
Інші класи вже здали.
подію.
Ні, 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 ні.
Як у других школах, так це нормально.
Кликаємо журналістів.
А у нашій школі е, завжди щось не
Переносять
200, я вважаю, це
так.
дитину в свою іншу
Що за батьки у нас?
по-божому.
школу.
200 це по-божому, пані.
Так.
300 на все.
Та ну що у нас?
Або звертаємось до ДБР і викликаємо журналістів.
Так, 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 так.
Давайте це висвітлювати.
Ну це вже за- взагалі, це вже, я не знаю, це якийсь скандал.
Скільки можна?
Самі на- накликуєте на нашу школу, на наших дітей, на наш клас.
Переведіть дитину в іншу школу і здавайте там по тисячі гривень.
Та чого мені в цій школі даватися?
Все, давайте дзвонити репортерам, хай їдуть і показують, який у нас клас і яка у нас школа.
Так. Так.
Добрий вечір. Ви на каналі Скандал УА. І сьогодні ми спостерігаємо один скандальний випадок в одній з школ України. Зараз ми дізнаємося, що сталося у батьків.
Добрий день, я мама е, ученика цієї школи. Сьогодні після очередних батьківських зборів знову вчителька озвучила величезну суму, непідйомну, так сказати, для нашого бюджету, що е, е, треба здавати кошти. Скільки це буде продовжуватись? То штори, то подарунки. По- кр- Пора вже покласти край цієї корупції. Звертаємось до Міністерства освіти, до президента. Покладіть край корупції.
Так.
Надо бороться с коррупцией в нашей стране. Я полностью поддерживаю це.
Сподіваємося, що президент нас почув. З вами знову канал е, Скандал UA. І зараз ми спитаємо інших учасників.
Я по поводу привода, по поводу скандала, я всім задоволена і я вважаю, що все правильно. І корупція тут ні до чого.
З вами був Скандал UA. Всім гарного вечора, до побачення.